Середа, шістнадцяте квітня. Ви дивитесь новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Вночі Дніпропетровщину вкотре масово атакували ворожі шахеди. Влучання у Кам'янському, там поранені двоє людей. Під прицілом ударних безпілотників була і Одеса, там також є постраждалі. А по Херсону окупанти зранку б'ють кабами та з артилерії. Як минули ніч та ранок в Україні та області, розкаже моя колега Катерина Нічик. Вона на прямому зв'язку. Катю, вітаю.
Вітаю, Олено. До пізньої ночі на Дніпропетровщині працювали сили П П О, знищили сім безпілотників, які ворог спрямував на нашу область, але, на жаль, не минулося без влучань. У Кам'янському безпілотник вгатив по території приватного підприємства, пошкоджені десять автівок та газогін. Постраждали двоє чоловіків, яким надали необхідну медичну допомогу. А ось такі звуки цієї ночі чули мешканці міста. Нікополь окупанти тероризували дронами камікадзе та артилерією. Понівечені приватний будинок, гараж і господарська споруда. А по Новопавлівській громаді Синельниківського району росіяни вдарили кабами. Побиті десять приватних будинків, магазини, інфраструктура. Зачепило також лінію електропередач. Минулося без загиблих і поранених. І до двадцяти зросла кількість жертв ракетної атаки на Кривий Ріг четвертого квітня. У лікарні помер двадцятитрирічний хлопець. Медики боролися за його життя до останнього, утім травми виявилися надто важкими. Водночас у лікарнях міста досі лишаються п'ятнадцять людей, всі у стані середньої тяжкості. Також ще дві дитини продовжують лікування у медзакладі Дніпра. І від ранку окупанти гатять з артилерії та кабами по Херсону, під прицілом, зокрема, Таврійський мікрорайон. Нині відомо про щонайменше двох поранених та одного загиблого. Під обстріл також потрапив очільник Ем Ве А Роман Мрочко. Посадовець саме документував наслідки попереднього удару, коли окупанти вдарили повторно.
Щойно був ще один приліт артилерійський. Як ви бачите, було декілька прильотів кабів, а саме по попереднім підрахункам чотири. Знаходжусь зараз в Таврическому районі, де є двоє постраждалих, тому ліквідовуємо наслідки.
А Одесу ворог вночі масово атакував ударними безпілотниками. Внаслідок обстрілу поранені троє людей. Пошкоджена церква та приватні будинки.
Це ваш будинок, да?
Так, був. У нас був будинок. І буде. То таке. Все буде добре.
Все відбудуємо.
Да, все відбудуємо і все буде добре.
В Оріховому Запорізької області внаслідок ранкової атаки травмовано п'ятдесятип'ятирічного чоловіка. Йому надали необхідну медичну допомогу на місці. Вибухова хвиля та уламки пошкодили його обійстя. І росіяни продовжують розплачуватися за кривавий удар по Сумах на вербну неділю. Зранку з'явилося відео удару по місцю базування сто дванадцятої бригади Збройних сил Росії, яка причетна до атаки. Водночас офіційно поки що цю інформацію у нашому Генштабі не коментували. Чекаємо на підтвердження. І на цю мить у мене вся інформація. Ми продовжуємо стежити за оперативною ситуацією в області та Україні і більше розкажемо вже у наступних випусках. Олена.
Дякую тобі, Катю. Це була наша кореспондентка Катерина Нічик, яка розповіла про ситуацію в країні та області. Підрізала військовослужбовця. Криваві розбірки у Дніпрі. Біля залізничного вокзалу побилися двоє чоловіків. Коли слова закінчилися, один з них дістав ніж та просто полоснув опонента у військовій формі. Травмованого чоловіка оглянули лікарі, попередньо загрози його життю немає. Наразі поліція проводить перевірку. Інформація про подію зареєстрована до журналу єдиного обліку. І до російського терору, рятуючи людей, буквально відстрілюються від ворожих дронів. Екіпажі білих янголів продовжують евакуацію зі зруйнованих ворогом населених пунктів Донеччини. Днями вивезли вісьмох людей з Покровська, допомогли виїхати і дітям із Куртівки. Що про життя під обстрілом розповідають місцеві та чому врешті зважилися залишити рідні домівки. Дивіться в наступному матеріалі.
Там два каба упало. Смотрите по дороге поаккуратнее едете, чтобы колеса не попробивали.
Щойно вщухає черговий ворожий обстріл. Екіпаж білих янголів мчить до Покровська, аби забрати із пекла вцілілих людей.
Під'їжджаємо к стелі Покровськ. По дорозі в місто багато нових автівок, які підбиті ворожими еф пі ві-дронами.
Мікрорайон Сонячний росіяни бомбардують найбільш нещадно. На вулицях жодного вцілілого будинку. Аби убезпечитися від безперервних атак окупантів, місцеві буквально живуть у підвалах.
И что, вот в таких условиях живете?
І що ви ось в таких умовах живете? А що робити?
Ну, выехать есть возможность, но чего не выехать, пока есть?
Є ж кращі умови, виїхати ж є можливість, чого не виїхати, поки вона є. Повірте, я сам з Авдіївки, не буде нічого хорошого тут.
Поверьте, я с Авдеевки, не будь.
А це вже мікрорайон Лазурний. До лінії фронту звідси лише три кілометри. Колись багатолюдні житлові квартали лежать у руїнах, багатоповерхівки зяють проваллями, а довкола все затягнуто чорним димом.
Нещодавний обстріл, авіаудар, потрапляння.
Вот в таких умовах ще живуть люди, залишають.
Поліціянти прорвалися на околиці одразу після влучання туди двох кабів. Скрізь розкидані уламки від снарядів.
Ось такі уламки. Важить він близько п'яти кілограм, мабуть.
У тому, що лишилось від будинків, ще живуть люди. Більшість мешканців евакуюються, розуміючи, що ще один удар і стіни складуться як картковий будиночок.
Так, сколько у вас? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Восемь, да?
Поки один співробітник поліції забирає людей з речами, інший пильнує за небом із автоматом. Щоб врятувати людей, білим янголам довелося буквально відстрілюватися від російських дронів. Щойно небезпека минула, поліціянти швидко вивезли мешканців. Усі дісталися пункту призначення живими та неушкодженими.
Виїхали з Покровська. Сьогодні евакуювали вісім людей. Також собачку одну.
Екіпажі білих янголів разом із волонтерами продовжують евакуйовувати цивільних із лінії фронту. Нині повертаються до Куртівки, аби забрати з села родини із дітьми. Вивозити малечу до більш безпечних місць звідти почали після нещодавньої трагедії, коли ворожий КАБ влучив просто на дитячий майданчик.
Тут нещодавно від ворожого обстрілу загинула жінка зі своєю дитиною. Ще одна дівчинка зазнала поранень, також донька загиблої. Вони перебували саме на цьому місці, на дитячому майданчику.
Однією з перших білі янголи евакуювали матір із двома дітьми. Внаслідок влучання бомб було пошкоджено будинок родини. Люди дивом не постраждали.
Я в это время была на огороде.
Я в цей час була на городі, тепер навіть боюся туди виходити. Чула, як воно летить, але не бачила. Взагалі спершу подумала, що це летить літак, бо звук був такий, як у літака, а потім вибухи і все.
У хаті ж, згадує, в той момент була десятирічна донька. Дитину врятувало чудо.
Тато вибігав з, з кімнати, з зали, і мене прикрив зразу. А воно ж три рази було, я зразу просто на пол впала.
Після пережитого батьки вирішили вивезти дітей подалі від фронту.
Жизнь же ж ее ни за что не купишь.
Життя ж не купиш, а діти – це святе. Звісно, їх треба евакуювати.
Дівчинку разом із мамою та старшим братом Денисом поліціянти вивезли до більш безпечного місця і закликають усіх без винятку виїжджати із прифронтових громад Донеччини. Запевняють, допоможуть усім охочим. Катерина Нічок та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Сумщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Донеччина, Херсонщина, Луганщина, Миколаївщина та Запоріжжя. сто вісімдесят громад на цих прифронтових територіях отримають кошти від уряду. Загальна сума один і вісім мільярда гривень. Гроші підуть на найбільш нагальні потреби: аварійно-відновлювальні роботи після обстрілів, будівництво укриттів, закупівлю спецтехніки для комунальних підприємств та ремонт газу і тепломереж. Попри війну, українці намагаються зберігати віру та триматися, тож готуються до Великодня, що зазвичай кладуть у традиційний кошик, яка його вартість цього року та наскільки вона змінилася порівняно з минулим. Тож у скільки стане розговітися на Великдень двадцять двадцять п'ять? Наш Роман Михальчук вирушив на закупи на центральний ринок Дніпра і готовий представити свої підрахунки.
Паска, молочні продукти, крашанки, м'ясні делікатеси, сіль та хрін – це традиційний український великодній кошик. Скільки нам потрібно заплатити цього року, аби його зібрати? Ми на центральному ринку Дніпра, тож давайте перевіряти. А в цьому сьогодні мені допомагатиме Юлія.
Всім привіт! Ходімо подивимось, які ціни на продукти у цьому році для великоднього кошика. Ходімо з нами.
Юлія – блогерка. Каже, Великдень – її улюблене свято. Тож вже звикла щороку збирати традиційний великодній кошик. Спершу йдемо до м'ясного відділу. Сало – головний делікатес для родини Юлії.
Є тоненьке п'ятдесят, сто двадцять, є по двісті сало.
О, нема.
З прослоєчкою бочок двісті п'ятдесят зараз.
Ага.
Так, ось такий ось гарненький. Бачите, отакий.
Гарне у вас сало. Свіже сало. Я бачу на перший погляд, що воно дуже свіже.
Порівняно з минулим роком сало майже не здорожчало, а ось свинина майже з кожним тижнем додає в ціні, кажуть продавці на ринку.
Ну от якщо зрівнювати дві неділі тому і зараз, то гривень на десять-двадцять свинина підросла в ціні. Закупка подорожала свинини. Це зв'язано з тим, що свиней зараз мало, та і все. І свинина дорожає сама.
Далі йдемо до домашньої ковбаси та копченого м'яса. Це продукти, які теж обов'язково мають бути у великодньому кошику.
Ось таке м'яско дуже гарне. Взагалі, в мене просто очі розбігаються від цієї смакоти. Просто вау. Ой, дякую. Мій найулюбленіший момент. М.
І мій також. Домашні м'ясні делікатеси у порівнянні з дві тисячі двадцять четвертим теж не дуже здорожчали, кажуть продавці.
Дуже гарна ковбаска, домашня, обов'язково є у великодньому кошикі, завжди купляю. А підскажіть, яка ціна?
чотириста двадцять свиноговяжья, индюшина триста восемьдесят. Кров'янка сто п'ятдесят.
Далі за планом молочна продукція. Ціни на ці продукти упродовж року коливалися чи не найбільше. Зараз ринок стабілізувався. Певне ж здорожчання перед Великоднем – це нормально.
Молозиво двісті вісімдесят, бринза двісті вісімдесят, сливки триста, триста п'ятдесят. Це зависить які. Сладкі вони дорожче, кислі, з кислинкою трошки дешевше. Масло п'ятсот, п'ятсот двадцять.
А ось вартість десятка домашніх яєць за рік зросла майже удвічі. Зараз ціна на ринку стабільна вже кілька тижнів – вісімдесят гривень.
Тому що зерно те саме дев'яносто гривень. От того і така ціна на домашні яйця.
На виході з ринку бачимо кошики, сплетені із лози, з якими українці йдуть до церкви. До Дніпра їх везуть з Закарпаття. У Юлії такий вже є, проте ціною ми вирішили поцікавитися.
Мені подобаються світлі відтінки. Давайте запитаємо, які ціни саме на світлі такі ще кошики.
Такий йде триста гривень буде.
А ось такі біленькі з прикрасами кошики.
Ці йдуть також із відбірної лози, то вони десь в середньому до тисячі гривень. В середньому десь такий п'ятсот, шістсот.
Центральне місце у великодньому кошику займає паска. Юлія випікає їх сама, дотримуючись родинної традиції.
Ми кожного року випікаємо пасочки. Я пам'ятаю ще маленькою дитиною, коли моя бабуся прокидалася о третій ночі і вставала, готувала опару для пасочки. Це був дуже довгий процес. Коли була жива моя бабуся, ми випікали до ста пасок разом з нею.
Проте не всі господині мають час або ж натхнення спекти власну паску. Тож ми вирушили до супермаркета, аби дізнатися, скільки цьогоріч коштує цей особливий великодній хліб. В одній з мереж Дніпра паски пропонують на будь-який гаманець – від тридцяти п'яти гривень за сто грамову до чотирьохсот гривень за майже кілограмову. А якщо ви не хочете традиційну паску, цьогоріч можете спробувати її найсмачнішу частину. Ось таку верхівку з посипкою та глазур'ю. Одна із торговельних мереж запустила справжній великодній тренд. І така цікавинка коштує п'ятдесят гривень за штуку. Люди ж від такої новинки в захваті.
Це я своїм внучечкам беру, вони завжди з пасочки їдять тільки верхушечку.
Це дуже крута ідея, бо всі про це говорили до цього, але ніхто не реалізував. Ось реалізували, і тепер попит великий.
За даними Інституту аграрної економіки, цьогоріч великодній кошик коштуватиме українцям десь на сімнадцять відсотків більше, ніж торік. Водночас економісти не погоджуються. Говорять, через інфляцію, що дорівнює зараз в Україні сімнадцяти-двадцяти чотирьом відсоткам, здорожчання буде майже невідчутним.
Якщо ми порівнюємо е, іменно кошик і кажемо, що він здорожчав на сімнадцять відсотків, то можемо е, констатувати, що якщо вичесть інфляційну складову, то він не здорожчав по сравненню з минулим роком, може, навіть здешевшав.
Отже, підрахуємо. До традиційного великоднього кошика українці покладуть паску сто гривень за одну, сир дев'яносто гривень за півкіло, крашанки сорок гривень за п'ять штук, кільце домашньої ковбаси двісті десять гривень, шматочок сала півкіло сто десять гривень та баночку хрону двадцять п'ять гривень. В нас виходить п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Якщо ж додати в кошик, наприклад, ще яблука та кагор, вийде вже сімсот п'ятдесят гривень. Торік одинадцятий також збирав великодній кошик, і якщо порівняти, то вийде, що цьогорічний здорожчав лише на сто гривень. Роман Михальчук, Сергій Озеров і Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
Сильна магнітна буря з К-індексом сім балів накрила землю. Вона розпочалась сьогодні вранці і може тривати кілька днів. Метеозалежні літні люди та ті, в кого є хронічні захворювання, відчуватимуть погіршення самопочуття, можливі головний біль, стрибки тиску, безсоння та дратівливість. Тож серед порад знизити темп, дати собі перепочити, а також пити більше води. Це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.